Вітаю, телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних 6 годин. Починаємо з випуску актуальної інформації. Мене звати Світлана Осенко. Троє людей загинули в Запорізькій області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог атакував Степногірську громаду, зруйновано приватні будинки та пошкоджено автівки. Внаслідок російських артилерійських ударів по місту Костянтинівка на Донеччині в неділю 3 серпня загинула людина. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Горбунов. У місті пошкоджено житлову інфраструктуру. Голова МВА закликав містян у зв'язку із посиленням ворожих обстрілів евакуюватися у більш безпечні місця. Ввечері 3 серпня росіяни атакували з БПЛА жінку в центральному районі Херсона, повідомляє місцева ОВА. Під ворожий удар потрапила 23-річна жителька міста. Попередньо вона дістала вибухову травму, жінку доправили до лікарні. Десятеро людей отримали поранення, двоє з яких в лікарні у стані середньої важкості. 7 будинків зруйновані повністю, ще понад два десятка зазнали пошкоджень. Такі наслідки атаки росіян на Миколаїв в ніч на неділю. Також потрощені поштове відділення, магазин та багатоквартирні будинки. Окупанти атакували місто протикорабельною ракетою вагою понад 5,5 тонн. Били по приватному сектору, де знаходяться виключно цивільні об'єкти. Більше розкаже Наталія Якобсон-Белібова.
Будинок Олександра розташований зовсім поруч із місцем вибуху.
Криші нема, потолка нема, двері, окна повибивало, все. Тут і там літня кухня те же саме. Спочатку перший, як типа вакуумний, то з комнати вилітали стекла, а потім следующий вже влетіло в комнату.
Чоловік намагається хоч якось навести лад в оселі, однак каже, жити тут неможливо.
Поки тут буде, десь будемо шукати, нема, поки нема де. Криша понятна, а там же в хаті там все. Стіни порозходилися, полопали все.
Сергій живе трохи далі від місця влучання, та його багатоповерхівка теж зазнала значних ушкоджень.
Я выше живу.
Я там далі живу, за кілька кварталів. Гучно було, хата вся тряслась, дуже гучно було. Потім пожежа. До ранку не спала вся родина, діти перелякані.
Майже відразу після ворожої атаки на місце обстрілу прибули всі служби. Рятувальники почали гасити пожежу.
На місці працювали співробітники екстрених служб, психологи, допомагали містянам волонтери, загони швидкого реагування Червоного Хреста України. Загалом від ДСНС до ліквідації наслідків залучалось 8 одиниць техніки та 34 рятувальника.
Від самого ранку тут працювали й комунальні служби, також людям привозили гарячу їжу і напої.
Пожарні приїхали, у нас скважина, почали воду, кончили, заправляли нас скважиною. Моталися туди-сюди, І скорая, і помощі було багато міліції, чи поліції, і пожарників, і всіх.
Вже відомо, що від обстрілу були зруйновані вщент 7 приватних будинків, ще 23 пошкоджені. Також руйнувань зазнали 12 багатоповерхівок. Вибито півтисячі вікон. Комунальні служби допомагають людям обшити вікна дерев'яними дошками та видають брезент, щоб тимчасово накрити пошкоджені дахи. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
153 бойових зіткнення відбулося упродовж минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Полтавки, Удачного, Горіхового та Лисівки сили оборони зупинили 38 штурмів. 25 разів окупанти атакували на Лиманському напрямку. До 10 атак відбулося на Торецькому та Куп'янському відтинках. Президент України Володимир Зеленський призначив командувачем повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножка. Про це він повідомив у своєму відеозверненні. Глава держави наголосив, найголовніше, щоб і надалі українська бойова авіація та сили ППО розвивались комплексно та в ефективній взаємодії.
Він майже рік виконував обов'язки командувача і багато-багато всього зроблено. Важливо, щоб і надалі всі працювали саме командою в державних структурах, і з партнерами, і з професійною спільнотою.
Рятувати життя до приїзду медиків. Цьому вчать шкільних офіцерів поліції в Кропивницькому. Вони першими можуть опинитися поряд у критичній ситуації, будь то на уроці, перерві чи шкільному заході. Щоб діяти правильно, поліцейські проходять курс першої допомоги і отримують знання у досвідчених лікарів. Тренінг відвідала і наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Ідіть безім'яним пальцем. Так. І тепер кладіть один палець, і другий. Так, і ось тут буде місце для компресії.
У службі освітньої безпеки Лідія Цуканова працює з вересня минулого року, коли в Україні і запровадили програму.
Дітки, які постарше, їм було цікаво, вони дивились, підглядались, хотіли знайомитись. Маленькі взагалі дуже добре прийняли, скажімо так, тому що зараз з тим, що у нас є ювенальна превенція, яка постійно працює з дітьми, вони вже діти з садочку вже звикли, що є поліція, що поліція – це друзі. Деякі з острахом на це реагували, ну, реагували якраз ті діти, які були порушниками такі в школі.
Курс організували в рамках меморандуму між поліцією та екстреною швидкою допомогою. Займаються на базі навчально-тренувального центру. Серед слухачів – офіцери безпеки з усієї області.
На курсі ми розбираємо, як оцінити постраждалого без свідомості, як провести базові реанімаційні заходи, як із мішком амбу, так і з автоматичним зовнішнім дефібрилятором, як положити пацієнта в стабільне бокове положення і що робити, якщо потерпілий подавився і інородне тіло гортані. І на кінець поговоримо трохи про особливі випадки і про зупинення критичних кровотеч.
Сьогодні тут 20 інспекторів Служби освітньої безпеки. Вони працюють в закладах освіти на території області, в різних громадах. Ми охоплюємо 28 громад нашої області. Загалом пройде 83 інспектори. Це є наш штат наразі на сьогоднішній день. Повний штат складає 90 інспекторів, які несуть службу в закладах загальної середньої освіти. Але наразі маємо 7 вакансій.
Від початку Великої війни людей, які вміють надавати першу допомогу, додалося в рази, каже парамедик Дмитро Савченко. Це збільшує шанси постраждалих на життя.
Для швидкої повинен час, щоб приїхати на місце події. І в цей час він дуже важливий для постраждалого. Щоб в цей час щось проводилось, він не просто так лежав, а щоб щось з ним робили. Кожна хвилина – це десь 7% від шансу. Кожна хвилина – це коли не надається допомога. От. А для доїзду бригади потрібно, ну, по протоколу до 10 хвилин.
Та найперша задача інспекторів, зазначають в поліції, убезпечити школярів від неприємностей.
Мета поліцейського в закладі освіти – це, по-перше, забезпечення безпеки учасників освітнього процесу, а також адміністрації закладу освіти. По-друге, це попередження, реагування на випадки булінгу того ж самого, на випадки жорстокого поводження з дитиною, бійки, попередження правопорушень серед неповнолітніх.
Під час канікул ми проводимо профілактичні заходи серед дітей і в місті, і в парку, і на водоймищах. Там також можуть трапитись будь-які ситуації. Ну, тим паче ще з огляду, що у нас в країні війна, ці знання можуть знадобитись в будь-який момент.
У курс входять теорія та практичне відпрацювання на манекенах. Після завершення навчання учасники отримають сертифікати. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Ще рік тому він не міг ані ходити, ані говорити. Сьогодні співає, веде соцмережі та надихає інших. Боєць 57-ї бригади з позивним «Артист» після важких контузій знайшов свій шлях до відновлення через музику. Як спів став частиною реабілітації, розкаже Діана Оніпко.
28-річний Олександр до війни встиг спробувати себе у спорті, моделінгу та педагогіці. Викладав дітям з інклюзією, підробляв масажистом, а також тренувався та знімався у рекламі.
Проте після початку повномасштабного вторгнення його життя змінилось назавжди.
У 22-му році в кінці літа пішов добровільно. Мій найкращий друг, він вже приїхав тоді на лікування, він пішов раніше, а я тоді ще бігав по військкоматах, а так мене не брали. Ну, і через знайомого вийшло потрапити в підрозділ.
Восени 2022-го хлопець вступив до лав 57-ї бригади. Спочатку Херсонщина, потім бої на Донеччині. Саме під Бахмутом артиста контузило під час обстрілу градами.
Не все пам'ятаю, не пам'ятаю всі моменти евакуації навіть, бо то включався, то виключався. Коли вже був в Харкові, я вже якось трохи роздуплився, поняв, що де я що.
Внаслідок обстрілу Олександр майже втратив зір, перестав ходити і говорити. Проходив лікування та реабілітацію у Києві та Харкові. Першим етапом відновлення було навчитися знову відчувати тіло.
Місяців 8 я ходив з ходунками, бо мене ноги взагалі не слухались. Далі проходив лікування, я почав займатися фізіо- і ерготерапевтами.
Щоб подолати заїкання, лікар порадив співати. Спочатку відео були лише для друзів. Хлопець переспівував пісні українських артистів. Але згодом вони потрапили у соцмережі і набрали десятки тисяч переглядів.
І я просто думаю, ну виставлю, може комусь цікаво. І воно почало так набирати. Я зрозумів, що от, ну, якщо аудиторія росте, я можу допомагати пацанам, там, ну, якісь збори закривати. Я можу бути корисним тут.
Першою авторською піснею Олександра стала «Чорна хмара» – символ боротьби за свободу і силу духу. Разом із Сергієм Лазановським Олександр записав відеокліп, який на Ютубі зібрав сотні тисяч переглядів. Тоді воїн почав співпрацювати з українськими артистами.
Пісні, які я от записував, кожна з них несе свій емоційний такий поток. Є багато пісень, які для мене це я як от поїхати в ліс покричати, от такі пісні для мене. Це я як емоційна розрядка для мене.
Сьогодні Олександр ходить, тренується у спортзалі, створює нові пісні і відчуває помітний прогрес. Він не прагне стати професійним співаком. Його мета – надихати інших і покращувати власне здоров'я.
Я вже не такий бешений, дикий, який був ну, перший час. Мені дуже реально приємно, коли мені пишуть люди, що там я там когось змотивував, чи комусь чимось допоміг. Моя ідея була саме от допомагати, мотивувати таких, як я.
А ще артист каже, його історія – це приклад того, як сила волі, підтримка рідних та музика допомагають віднайти себе після фронту. Діана Оніпко, Максим Масленіков та Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Україна вперше виграла золото чемпіонату Європи з пляжного волейболу. У фіналі Марина Гладун і Тетяна Лазаренко перемогли французьких спортсменок Клеменс Віру та Алін Шамиро. Матч відбувся в німецькому Дюссельдорфі. Для жіночих команд з України це перший вихід до фіналу на змаганнях такого рівня. Раніше українки не проходили далі 1/8 фіналу.